Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Моя улюблена квітка – ірис. Моя улюблена пора року – цвітіння ірису. Я обожнюю аромат ірису і все, що з ним пов'язано. Мені подобається форма, мені подобається торкатися квітки ірису, подобається вдихати аромат серцевини і подобається, як виглядає саме стебло ірису. Або iris, або orris. І мова сьогодні йтиме про добірку ароматів, у назві яких фігурує назва квітки ірису. І почну я з найстарішого аромату зі своєї парфумерної колекції від Jacques Fath, який створила Марі Саламан у дві тисячі дев'ятому році. І аромат називається Irissime. І в мене ще на флаконі не вистачає фіолетової стрічки, яка загубилась. І прекрасної форми флакон, він навіть нагадує дещо юлу. І я недаремно розпочала свій огляд з аромату від компанії Jacques Fath, в якій було створено досконалий ірис парфумерії, з яким я познайомилась на парфумерній виставці у дорогоцінному флаконі, який було створено з дорогоцінних компонентів. І мені здається, що аромат Irissime, хоч і в десятеро, чи то в двадцятеро, нібито з меншою гучністю, з меншою виразністю, але він дещо наближений до того дорогоцінного аромату, до якого я дослухалась і щиро здивувалась, наскільки можна було створити такий досконалий натуральний аромат ірисової квітки. Я цей аромат відчуваю нібито на відстані витягнутої руки від квітки ірису, і до мене ледь-ледь доносяться пахощі цієї квітки. Це аромат пилковий, злегка деревинний, і він нібито змішаний з ароматом квітки, і нібито, коли цей аромат доносився, ще нібито збитий пил був. І коли його вдихаєш, він такий достатньо насичено пудровий і з легкою косметичною маслянистістю. І цей аромат для мене нібито ірисова подушка, з якою мені дуже комфортно засинати, і цим ароматом я користуюсь, коли мені хочеться створити таку особливу атмосферу і поринути в ірисові думки.
Максимально прозорий, ніби навіть крижаний та виважений ірис від Prada Infusion d'Iris. І на упакуванні вказана парфумерна піраміда. Мандарина з Італії, неролі з Тунісу, апельсиновий цвіт, ірис сорту Паліда, кедрове дерево, ветивер, гальбанум, мастикове дерево, ладан з Сомалі і бензоїн з Лаосу. І дуже приємна тактильна коробка, нібито вона навіть з оксамиту. І аромат пахне накрохмаленою тканиною, яку ми дуже щільно попрасували. І цей крохмаль пахне інколи навіть вапняно. І ніби в якийсь момент він кристалізувався. І ніби ці грудочки кристалізованого вапна дають такий легкий, ледь вловимий аромат. І навіть ось тут є такий металевий нібито елемент і на ковпачку, і емблема бренду Prada. І ось цей аромат так і пахне, нібито злегка або металево, або нібито закристалізувалась вода, або якась бурулька, але з акварельною духмяністю ірису. Це дуже прозоро, але і шлейфово. Це нібито ірис, квітка ірису розвівається від вітру. І навіть вітер настільки потужний, що пелюстки ірису відриваються і падають. І така прозорість аромату, така легкість, така тендітність відчуваються в цій інфузії. Ніжний ірис з соковитими фруктами і спеціями створила Наталі Фейстауер для кола парфумерів. Цікаве упакування у вигляді книжки на магниті. І аромат достатньо загадковий. В ньому відчувається та фруктовість з легкою в'язкістю. І тут достатня кількість спецієвих акордів. І інколи я навіть відчуваю тут ладан, який не заявлений в парфумерній піраміді, на відміну від е, ірису Прада, який я не відчуваю, але він там є заявлений. І тут така дзвінкість, це нібито джерельна вода, яка стікає з гори, і нібито зачіпає кожну пелюстку, кожне стебло, і ніби та вода спадає у невеличку річку, коли всі аромати і каміння, і землі, і коріння, і зелені, і навіть якоїсь, можливо, квітковості спадають В одне водоймище, і аромат цієї водянистої природничої ароматизованої води нібито навколо мене. Це незвичайний ірис, в ньому є нібито навіть якась і молекулярність, яку я дуже люблю в парфумерії. Він такий загадковий і дуже цікавий, аромат компліментарний, він викликає зацікавленість, і особливо навесні, саме в пору цвітіння ірису, я максимально користуюсь саме ірисовими ароматами, і цей аромат – прекрасний представник ірисового напрямку. Згадала про молекулярність і, звісно, не можу обійти стороною аромат від Escentric Molecule, перша молекула плюс ірис, яку створив Геза Шон, і це справжня парфумерна магія. Це та сама молекула Ісоя Супер і корінь ірису, який звучить дуже цікаво, багатогранно, не побоюсь цього слова. Аромат ніби пульсує, грає, розвивається. Спочатку це досить сухо, це ніби стружка або тирса з легкою деревинністю. І коли проходить кілька годин і нібито аромат вже стих, він починає взаємодіяти з простором, з повітрям і нібито розігрівається і розкривається по-новому. Він починає звучати дещо маслянисто. І навіть коли я знову його нашаровую, це поєднання маслянистості з сухістю, з тими стартовими акордами, це щось неперевершене. І хоч я і не дуже полюбляю нашаровувати аромати, але з молекулами це допустимо. І коли я в першій половині дня користуюсь цим ароматом, а ввечері мені до вподоби гурманські аромати, насиченіші, ванільні, то саме ваніль разом з молекулою і з цим ірисом починає грати інакше. Вона нібито на якихось інших вібраціях звучить. І я експериментувала саме з нашаровуванням гурманських ароматів і молекулярних, і це просто щось надзвичайне. Постійно цей аромат хочеться вдихати, дуже його люблю, і він ніколи не набридає.
Наступний аромат від іспанського парфумера Рамона Монегала Impossible Iris. Непростий, ніжний, м'який, квітково-пилковий, горіхово-фруктовий аромат, в якому одразу, коли вдихаєш, в старті велика кількість пилку, солодкавого, духмяного. І в цьому ароматі одразу в старті розпізнається мімоза. Я про нього згадувала у добірці мімозових ароматів. І потім аромат солодшає за рахунок фруктів. І далі підсушується. І це нібито вже виходить на перший план ірис. Тут я відчуваю і деревинність ірису, і квітку ірису. І саме в базі він мені подобається найбільше. Це нібито на суху деревину потрусили трішечки квіткового пилку і трішечки полили його натуральним малиновим соком, і аромат починає грати по-новому, коли ще й трішечки підігріється на сонці. В цьому ароматі така природничість, і це ніби всі натуральні соки, пахощі зібрані ось в цьому флаконі. Тут є характерна солодкавість, але вона досягається не за рахунок ванілі, немає тієї копченості за рахунок бобів тонка. Тут немає ні цукру, тут немає абсолютно всього, що може видозмінювати природничий аромат. Дуже люблю його саме у міжсезоння, весна-літо – це пора спеціального ірису від Рамона Монегала. Наступний аромат можна назвати навіть строгим. Акварельний Хіріс від Hermes, створений майстринею акварельних натуралістичних композицій Олівією Джакобетті. І тут ірис вологий, нібито він ось-ось вранці, і на ньому ще лишилась роса, або щойно після дощу, коли достатньо велика кількість опадів випала, і нібито ще й густий туман. І це нібито напівакорди, напівтони з'являються спочатку, потім аромат тепліє, нібито я опиняюсь в якійсь оранжереї, де на одній грядці З ірисами ростуть гвоздики, і ті гвоздики дають гірчинку і саме ту строгість. І тут також присутній коріандр. Потім вже тепліє, і нібито розвіюється туман, і силуети стають виразнішими. Тут вже з'являється якась в'язкість. В парфумерній композиції заявлений і мед, і амбра, але вони, можливо, в мікродозі, тому що вони абсолютно не відчуваються. В ароматі немає граму солодощів, в ароматі є навпаки сухість, в ароматі я навіть інколи відчуваю ветивер, який не заявлений в парфумерній піраміді. І інколи ще додаються якісь квіти, це нібито такий ілюзивний аромат, і постійно я відкриваю щось у ньому нове для себе. Аромат придатний для будь-якого сезону. Цей аромат може бути ароматним я, це може бути універсальною парфумерною композицією на будь-яку пору року. І для мене це аромат, який дуже красиво розкривається на жіночій шкірі, і дещо інакше він звучить з чоловічої шкіри. І цей аромат просто насолода, і особливо в туманні дні або в дощові дні він розкривається просто неперевершено. В ароматі від Jo Malone велика кількість ірисової пудри разом з деревиною. Це максимально сухий для мене аромат. В цьому ароматі нібито деревина, з якої вже висохли абсолютно всі деревинні соки. Це ніби деревина, яка навіть, можливо, і пилом припала. Тут є велика кількість гіркоти, в ароматі є гальбаном. І також тут є фіалка. Ірис відповідає за пудровість, тобто корінь ірису, і фіалка, яка інколи може бути хижою. Це аромат такий меланхолійний для роздумів, для атмосфери. Стійкість, враховуючи, що це концентрація інтенсивна колонь, просто шалена. І цей аромат може залишати слід від сезону до сезону на одязі. Якщо, наприклад, його на якийсь светр я наносила навесні, то саме цей аромат такого пудрового, густого, глибокого ірису може мене дочекатися до осені. Я вже розповіла про акварельні іриси, строгі, деревинні, квіткові і молекулярні. І мова йтиме про косметичні іриси. Iris Blanc, Le Parfum Poudré – це аптечний бренд, і також існує аромат франжипані у подібному флаконі. І це густа, насичена, гурманська, ванільно-ірисово-мімозова пудра.
І в ароматі відчувається достатня кількість солодощів. Інколи мені вважається тут і аромат банану, і тут є солодкавість від інжирового молочка. І це ніби я прийняла ванну з великою кількістю піни і нанесла на шкіру ще й доглядовий засіб у вигляді олійки з ароматом ванілі, ірису. Аромат може інколи пахнути густопудрово, ніби тальково. Це солодкаво, це ніжно, м'яко і дуже затишно. І інколи аромат може звучати навіть інтимно. Дуже подобався він мені, як звучав в прохолоду, і подобається його наносити у вечірній час. Наступний аромат також з косметичним ірисом, але не пудровим, а швидше з кремово-помадним від ювелірного бренду Chopard Iris Malika. І флакон ніби справді дорогоцінний камінь темно-фіолетового аметистового кольору. І аромат пахне густо, насичено, бальзамічно, дещо ладанно, димно. Це ніби я знаходжусь в якомусь приміщенні, в якому запалено багато свічок. Дещо в'язко тут за рахунок, можливо, навіть підсушених ягід. Тут інколи вигулькує в'язкість від сливи, яку я нещодавно почала виокремлювати. І коли вся ця густота, в'язкість осідає, потім з'являється квітковий блок. Тут, окрім ірису, є ще й запашний жасмин, він додає солодкавості. Аромат жіночний, він такий округлий, він нібито плавними рухами тебе оповиває і ніби навіть заколихує. Дуже атмосферний, м'який жіночний аромат гурманського ірису і з прекрасною назвою. Наступний аромат від британського бренду Penhaligon's з красивою назвою Iris Prima. Його знято з виробництва, і в мене часто буває, що коли аромати знімаються з виробництва, я починаю ними цікавитись і полювати. Так сталося і з цим прекрасним ароматом, на флаконі якого є елемент шкіри, а точніше замши і кокетливий червоний елемент декору зі стрічки на ковпачку. І це аромат, який пахне ірисом, пудровим, дещо косметичним, кремовим, таким як і в ароматі Iris Malika, але в цьому ароматі більше сухості і більше такої тваринності за рахунок шкіри, яка також присутня в парфумерній композиції. І цей аромат для мене пахне за лаштунками театральної майстерні або за лаштунками балетної кімнати. Це ніби балерини готуються до виступу, і вже вони одягнули на себе свій красивий балетний одяг і починають наносити грим. І пудра, і, можливо, навіть залишки рум'ян кремових залишаються трішечки на зворотньому боці одягу. І це ніби косметика, яка поєднується з софітами, з запаленим світлом у великій кількості і з різноманітними фактурами тканин. І все це відчувається в цьому ароматі. Так, елементи шкіри, але вони тут не нав'язливі, вони ледь-ледь відчутні, можливо, навіть якісь шкіряні рукавички, на яких осипалась пудра косметична, або, можливо, аромат, який передає запах перуки. Аромат такий артистичний, дуже цікавий і дуже радію, що він з'явився в моїй парфумерній колекції. Коли я вперше з ним познайомилась багато років тому, я його не зрозуміла. А ось зараз, я вважаю, він з'явився дуже вчасно в моїй парфумерній колекції, якраз коли я почала цінувати аромати саме такого напрямку. Наступний аромат у вигляді мініатюри, у назві якого фігурує ірис, абсолют ірису, La Vie est Belle від Lancôme. Це фланкер, який нещодавно з'явився. Я була на його презентації, і цікаво було дізнатись про історію створення цього аромату і чим надихались парфумери. І це для мене гурманська з вираженим ірисовим акордом парфумерна композиція, яка дуже цікава саме в старті. В цьому ароматі я відчуваю пудровий ірис, якщо точніше навіть корінь ірису, до якого приєднується аромат винограду. Аромат солодкавий, і ось цей Ірисово-фруктовий акорд звучить достатньо довго, години дві, а то й три. Потім аромат трансформується, починає солодшати, більше ванілі в ньому з'являтися. І вже коли він розвивається в шлейфі, то це впізнаваний аромат La Vie est Belle, прекрасного життя від Ланком. На мініатюрі я зупинюсь, повного флакону цього аромату, мабуть, що мені не потрібно. У мене є кілька версій аромату La Vie est Belle, про них я розповідала в окремому відео. І прекрасний аромат, тішу, що він в мене є, це ірис у гурманському виконанні. І дванадцятий ірис моєї сьогоднішньої добірки у вигляді пробнику. Це Фредерік Маль і парфум створив П'єр Бурдон Ірис Пудре. У мене вже було кілька пробників цього аромату. Ось так вони виглядають, червоного кольору. Але жодного аромату від Фредеріка Маля в моїй колекції так і не оселилось. І, мабуть, що з цим ірисом буде те саме. Ірис для мене тут не надто виразний, він акватичний, інколи нагадує Hiris від Hermes, інколи він звучить деревинно, інколи досить сухо, але чомусь м- досить швидко він трансформується в таку м- амброво-солодкаву парфумерну композицію, з якою я не можу виокремити саме ірис. Було дуже цікаво познайомитись, можливо, я ще кілька пробників придбаю і буду далі з ним знайомитись, але поки що флакону немає. І цікаве знайомство ірис пудре. Я очікувала більше пудровості, саме ірисової, але поки що її тут не знайшла. Такою була моя розповідь про аромати, у назві яких фігурує моя улюблена квітка ірис. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!